Вітаю вас на своєму каналі. Як завжди, дякую вам за ваш час, за те, що ви разом зі мною. Пам'ятайте, що я зовсім тут не висловлюю свої думки. Ми задаємо питання Таро і просто щитуємо ту інформацію. Поїхали. Всі ви знаєте, що відбувся саміт Шанхайської організації співробітництва, де в Казахстан з'їхалися і китайський лідер, і лідер з Туреччини, звісно, там був Путін. І, звісно, те, що вони там заявляли на камери, те, що обмовлялося в спільноті, це одне. А ви ж розумієте, що зазвичай, коли в світі відбуваються такі події, та й не тільки коли вони відбуваються, президенти збираються десь окремо там в тихеньких кімнатках і щось про щось розмовляють. Звісно, такі розмови відбулися і в Казахстані. Ось я зараз я хочу запитати, що відбулося на саміті між Сі Цзіньпіном і Путіним? Про що йшли мови? Про що взагалі, яким був? Знову таки, мені показують китайського лідера прям як ієрофанта. Ієрофант такий, знаєте, людина на своєму місці, яка знає, що хоче, і йде дев'ятка мечів. Це, знаєте, щитується як отак от перший випав ієрофант, дев'ятка мечів, я в кошмарі. Я тобі наскільки не вірю. Це знаєте, що це відбулося між китайцем і Путіним? Останнє китайське попередження. Це останнє китайське попередження. Так, ми з тобою разом, ми з тобою співпрацюємо. Якась дуже серйозна неприємність виплила між ними. Подивіться, я ще раз кажу, на камеру всі за ручку здоровкалися, всі обіймалися, плескали один одного по плечу, але за камерами, дивіться, луна, п'ятірка жезлів, десятка жезлів, сімка жезлів. Жезли – це активні карти. Коли стоїть поруч луна, то це сумніви. Я сумніваюсь в тобі, терпець уривається, ти мені вже як валіза без ручки. Я не можу вже покинути цю всю ситуацію, але й тягнути це все, я не знаю, про що там конкретно. Тобто, дивіться, Сі Цзіньпін висловлював Путіну вкрай вщент незадоволеність. Якщо подивитися старші аркани, то ось дивіться, старший аркан Ієрофант, старший аркан Луна і посередині дев'ятка мечів. Це карта кошмару. Тобто я наскільки з тобою незадоволений. Ти мені наскільки вже впікся. І це було останнє китайське попередження. Розмова була за кулісами дуже напружена, дуже негативна. Китаєць незадоволений Путіним. Що вони там уже мусолять, подробиці, то вже, знаєте, а тепер давайте позицію Путіна. А Путін що каже Сі?
А Путін йому продовжує вішати лапшу на вуха. Оце карта сім кубків, тобто якусь ілюзію дій. Але Путін дійсно теж по луні розгублений. Він не знає, що конкретно відповісти, як показати якусь ситуацію, він трохи розгублений. Знову ті самі карти, знову те саме, вони один одному те саме мені показують, ви розумієте? Вони посварилися між собою. Путін і китаєць посварилися. От просто посварили. Це як була, знаєте, як остання крапка. Побачимо. Так, але ж там ще був Ердоган. Ердоган. А що хотів Ердоган? А Ердоган хоче все контролювати, абсолютно все, і знову тут вийти як миротворцем черговий раз, якось говорити про те, що я хочу добрих новин, я хочу контролювати певну ситуацію, і королева мечів – це про війну, тобто я хочу бути поруч, як миротворець тут іде, як миротворець, хоч яким чином. Сонце, мова про південь, про досягнення, про перемоги, яких ти говорив. І що? Це про Крим? Зараз я вам розкажу, про що йде мова. Тут дуже багато йде інформації. Ви всі чули заяву Путіна, яким буде черговий план перемиря. Зараз ми ще раз до цього повернемося, але там одним був із пунктиком, що Крим буде як подвійний контроль, отаке щось, так? Подвійний контроль. Підпорядкування, подвійне підпорядкування, отаке. Звісно, Ердоган не хоче пасти тут задніх. І він тут от буквально вступає в якісь активні дії, він щось показує. Він щось показує. Слухайте, Ердоган дійсно веде розмову з Путіним про Крим, про ці південні території, про якусь там свою активацію. Я не хочу сказати, що тут прям якісь ми дії побачимо, але зате ми почуємо. Далі будуть іще більше якихось активних втручань. Ердоган займає позицію, на двох стулах сидить однозначно двійка пентаклів. Він хоче і так, і так, але він дуже хоче зачепитися в оці промовини путінські щодо Крима і зіграти там не останню роль. Будуть прискорювати свої позиції. Я вже декілька разів зараз розкладаю карти і випадає одна й та сама композиція. Поруч з Ієрофантом падає карта кошмару. Це означає, коли люди не вірять. Тому Ієрофант – це віра, совість, це поняття вищого якогось я. Але поруч стоїть карта зневіри, кошмару. Тобто я не вірю нічому і нікому, я не довіряю. І ось Ердоган з Путіним, коли вони розмовляли про Крим, то виходить так: Ердоган не вірить Путіну і Путін не вірить Ердогану. Ну, що я вам скажу?
Забігали, забігали щури, ділять, обіцяють все одне одному. А тут ось і Орбан поїхав до Росії. Так, уже це новина ця облетіла весь світ, і, звісно, ну, ми знаємо так, що Орбан зараз головує в Євросоюзі, так, але ця поїздка, вона якась не анонсована, вона і, ну, як я так розумію, я не політика, я розумію, що її не мало бути. Ну, Орбан поперся в Росію, так. Всі шоковані, якось не розуміють, що відбувається. Після свого візиту в Україну буквально негайно, я навіть не знаю, чи заїхав він додому штани перевдягнути після України, і поперся в Москву. Про що йшли мови? Звісно, про війну, і Орбан отримав по потилиці від Путіна. Тому що Путін йому проплатив, Орбан взяв гроші за якусь послугу, нічого не добився і приїхав до Путіна. І тут, бачите, дивіться, війна, башня і сонце. Тобто не виходить. Орбан приїхав і каже: я робив все, що міг. Я розмовляв про війну, рицар мечів, так? Я розмовляв про її закінчення. Ну, саме так, як ти мені казав, так, оце по сонцю. Але по башні нічого не вийшло. Орбан дуже хоче себе показати, заявити, він показує якусь метушню, знову ж таки, як лідер, який може знайти спільну мову між двома країнами. Тобто я можу побалакати із Україною, я можу побалакати з Росією, та, зверніть на це увагу, я тут такий, якби, миротворець, так, <laughs> ці поїздки, вони ще, знаєте, це він для себе щось робить. Але я хочу сказати, як не дивно, оця поїздка якось трошки згодом, вона, зараз скажу таке, відригнеться для Орбана якимось негативом. Негативом. Чому? Тому що у нього якось падає авторитет, падає авторитет. Ось він хотів шістку жезлів, шістка жезлів – це перемога. Я хочу достукатися, добитися правдами, неправдами. Коротше, я хочу, щоб ці поїздки чимось підсумувалися, що от після поїздки Орбана щось відбулося таке. Ну, врешті-решт, припинилася війна. Так? Але він отримує десятку мечів. Він не отримує результату поїздок. Мало того, він ще отримав від Путіна по шиї. Що далі? Він йому каже: ти дурінь. Каже, я тобі в таких справах довірятися більше не буду. Справедливість, дурінь і рицарь пентаклів. Тобто мені треба швидко, мені треба рухати все, а від тебе який толк? Я тобі заплатив за це, а ти нічого не зробив. Я тобі маю знову платити. Ну, от якось так. Бідний Орбан. Ну, звісно, він не бідний, але йому, от де він не поїхав, під зад йому пнули з України, поперли. Те саме він отримав в Росії, а ще згодом оця вся спільнота Євросоюзу, вони йому ще своє фі висказать за те, що ти туди поїхав, і таким самим ти себе як дискредитував, от щось таке йде. Тут у нього буде падатиме авторитет. Просто запитаємо, до чого має готуватися Орбан?
Дивіться, як він собі змінив долю. Коли людина, ну, переборщив, скажімо так, може, десь його там і почали лунати якісь трезві думки щодо України, так, але він щось зробив зовсім невірно, неправильно. От дивіться, колесо фортуни до Орбана, шість мечів і дев'ятка мечів та сама, не покидає буквально розклад, яка показує, ну, вляпався, так вляпався, по саме не можу. Мало тому, що він нічого не зробив позитивного не для України, не для Росії, але він собі зробив якнайгірше. Бумеранг, пам'ятаєте, є такий вислів, якщо ту палицю перегибати бумеранг, да, що таке бумеранг? Він гнеться, да? Але якщо його перегнути, ну, бумеранг повертається і до себе, до тебе. Тобто перегнув, переборщив, не треба були ці поїздки, але чому поїхав? Тому що Путін йому заплатив, Путін заплатив йому гроші за якусь роботу. І він її мав виконати бездоганно, бо гроші, розумієте, не маленькі, так? Там ще щось обіцяно, можливо, знову ж таки були обіцяні, як ти щось зробиш, то я тобі допоможу зробити так, що пів України буде твоєю. Ну, а теж Закарпаття. Але тепер получив він дулю з маком. Отак. Добре, дивимося далі. Інформація не нова, ви вже про те чули, і, до речі, те саме показували нам аркани, коли ми дивилися, що буде відбуватися в липні, які події. Пам'ятаєте, я вам говорила, що будуть якісь проблеми зі зв'язком, щось пов'язано із інтернетом, зі зв'язком, з банками. І ось знову дуже гучно розмовляють про те, що все ж таки дійсно десь там під водою якась підводна інфраструктура, вона замінована. І це саме зробили росіяни. Ну, ось там проводяться якісь шпигуни, дивляться за тим, слідкуємо. Так, дійсно, оце якийсь оцей глобальний інтернет, як воно це все, де проходять оці всі кабеля, воно якось заміноване, і воно дійсно висить ось на грані. Подивимося, чи прийде це все в дію, чи загрожує нам. Так, так, загрожує. Дивіться. Король жезлів – це активні дії. Так, оце провокативний момент. Провокативний момент. А це карта якби захисту, знаєте, це буде зроблено, ось дивіться, замінувала Росія, а виконання буде за кимось, хтось буде виконавець. І що буде? Ну, щось буде. Я не хочу сказати, що це прям, знаєте, ось зупиниться все в світі, але те, що ми отримаємо через співпрацю з якимись людьми, ну, через Путіна, через співпрацю, ми отримаємо цю десятку мечів, тобто збій в інтернеті, якісь зупинки. Воно ж все зав'язано на інтернеті, і, ну, все, навіть розклад тих літаків, так, все зав'язано на цій системі. Ось буде якась дуже серйозна неприємність пов'язана з цим. Зараз знову про це говорять, і воно якось спершу зависало в повітрі, буде чи не буде, мені показують так, буде. Але воно якось, пам'ятаєте, це вже така ситуація була в Червоному морі, там теж щось поряд десь з Єгиптом, з тими країнами, теж був якось пошкоджений інтернет, і люди там знаходились без інтернету, я не знаю, щось з неділю чи що. Тут будуть якісь Попередження, тобто, знаєте, зараз так, коли бачать уже, що відбувається, і це чимось загрожує, то чи на якусь альтернативу переходять, чи щось якось заздалегідь виконується якась робота. Але те, що у нас буде порушено зв'язок, інтернет, це буде. У Великобританії змінився прем'єр-міністр, зараз це Кір Стармер. Отак, то був Ріші Сунак, тепер Кір Стармер. Я, звісно, ще раз нагадую вам, я не політик, і чому то відбувається, я не цікавлюсь. Мене більше цікаво, як це вплине на те, що відбувається в Україні. Чи буде ця людина співпрацювати з Україною? Чи буде надалі Великобританія надавати допомогу? Тобто, як оцей Кір Стармер налаштований до України? Королева кубків, п'ятірка мечів, колесо фортуни, страшний суд, маг і паж пентаклів. Заступаючи на свою посаду, ця людина буде якось трошечки більше зосереджена на тому, що відбувається всередині країни, тому що, ну, війна війною, але є війна війною в Україні, я маю на увазі, але є якісь моменти, які дуже немаловажливі для самої Великобританії. Трошечки він якось відійде, туди будуть більше направлені емоції. Але стосовно України, я вам хочу сказати, ця людина за її правління, за її знаходження на посаді прем'єр-міністра для України будуть дуже доленосні зміни і новини. Дивіться, колесо фортуни, страшний суд і маг. Тобто він не відвертається від України, він не каже про те, що Україна десь там на задворках, мені свої треба. Так, він порішає свої проблеми, ну це нормально, які тут можуть бути претензії до людини. От. Але те, що він буде з Україною допомагати, і, до речі, пам'ятаєте, там, здається, якщо я правильно скажу, там підписується якийсь сторічний договір на 100 років між Україною і Великобританією про якусь підтримку, про співпрацю. А, до речі, і наш Залужний уже на сьогоднішній день знаходиться в Великобританії. Тобто, я так розумію, вони будуть, можливо, про щось розмовляти. Ні, для нас це дуже добре. Для нас це добре, і саме за цією людиною, подивіться, які добрі карти. 10 пентаклів – це співпраця, вкладання грошей, добробут. І коли 10 пентаклів – це сім'ї, об'єднання, тобто як родина. Це карта мир і зірка. Тобто ми з тобою разом йдемо до нашої спільної мрії. Карта миру і карта зірки. За правління цієї людини ми дійдемо до миру. Тобто Великобританія лишається нашим щирим, добрим союзником. Звісно, у цієї країни є свої проблеми. Звісно, ну, як то кажуть, своя сорочка ближче до тіла. Але Україну вони не кинуть. І цей прем'єр-міністр для нас дуже добре. Так, а тут активувався Лукашенко. Він посилює кордони, війська перекидує з одного місця на місце. Це загроза? Показує, що дійсно заметушився, дійсно, король жезлів, активно діє.
Ні. І карта ілюзій випала. Про що йде мова? Вибрана така тактика. Дивіться, це карта закохані, це вибору, так? А це карта королева мечів, війна і четвірка пентаклів біля себе. Про що йде мова? Насправді, що відбувається? Це такі собі чергові маніпуляційні дійства, знову ж таки, під керівництвом Путіна, знову ж таки, мені, ну, король жезлів, так? Під керівництвом Путіна, для того, щоб перевіряти реакцію Заходу, реакцію наших озброєних сил. Подивіться, відбулися ж загострення на Харківщині, так? І тут треба перевірити, а від кордонів Білорусі чи вивели ми якісь війська, чи ППО? Тобто от тут воістину от щупає ситуацію, в якому стані зараз наші війська, в якому стані, як зараз на це все реагує Захід. Тобто це дійсно, ну тут, бачите, сімка кубків – це карта, яка показує ілюзорність, тобто вони роблять якісь провокативні моменти. Я тут взагалі, якщо виникає у вас питання, а можливо ці дійства Лукашенка пов'язані з тим, що планується напад. Так, ну ось зараз, якщо вже у Путіна так все кепсько, то треба вдарити з Білорусі. Ні і ще раз ні. Це чистої води провокації. І вони ще будуть, можливо, ще більш яскравіші будуть, але наступи з Білорусі не буде. Це зовсім і інше, це прощупування сил, які саме сили, врешті-решт, де стоїть ППО, які комплектації військ, як реагує Захід. Ну, це така історія. Відволікання уваги. Добре. Ага, і ще ось таке питання ви мені тут задаєте. Чи вимагають наші союзники від України зміни президента на сьогоднішній день? Пам'ятаєте, то тільки закінчилась каденція Зеленського, дуже багато було розмов про це, так? І ось тут я знову читаю таке питання від вас, чи зараз є такий момент, чи вимагають наші партнери від України, аби змінився президент? Ну, ви можете сказати, та читай Конституцію, там написано, що йде війна, поэтому ніякого зміни президента бути не може. Слухайте, ми колись сказали, війни бути не може. Так? І в цьому світі зараз може відбутися, ну взагалі, що й на голову не натягнеш, попри всі конституційні закони і правила. І та вже Конституція у нас порушувалася вже мільйон разів, то я й не здивуюсь, якщо щось відбудеться. Але знову ж таки звернемося до арканів і спитаємо, чи вимагають, чи є такі вимоги змінити президента?
Ви знаєте, ні. Ні, ні, і ще раз ні. Тут, знаєте, показують так: на сьогоднішній день ти нас влаштовуєш, туз кубків. Питань нема. Доки ти будеш з нами як в активній співпраці, тут навпаки щось стабілізувалося. Тут навпаки і королева кубків, і лицар пентаклів, так? Тут навпаки щось стабілізувалося, і тут нема, це питання взагалі зараз не піднімається. Йому це ніхто не задає ці питання, ніхто так не каже. Так, звісно, є такі оці, ну це, звісно, російські наративи. Так, він може бути нелегітимним, тобто будь-які закони, будь-які підписання паперів, або якісь домовленості з ким, це не є президент. Але факт остається фактом. Немає зараз претензій до Зеленського, на сьогодні він задовольняє. Ну, вони кажуть, зміна, звісно, відбудеться певного часу, але коли відбудеться смерть, ну, смерть мається на увазі трансформація, коли буде щось підписано, закінчено, от, тоді буде поставлена крапка. На сьогоднішній день це питання не піднімається. Хоча десь так ось в підписаннях документів якісь питання. Ну так. Тобто я не можу вам сказати, що зараз хтось тисне на Зеленського, щоб він аби пішов. І наостаночок тут такий цікавенький моментик я нарила. А в Росії назріває бунт і розкол, бо цілі СВО були, коли тільки розпочалася війна, пам'ятаєте, так, цілі об'явили одні, так? А зараз всім все зрозуміло, це те, що ми вже чуємо власними вухами, то вже всі то почули, але ж Росія те саме каже і заявляє, що Росія згодна, не те, що згодна, вона вже, ну, буквально ось так каже: я вам віддаю Херсонську область окуповану, і мені не потрібен ваш Херсон. Я віддаю Запорізьку область, розмови про це йдуть, уже офіційні навіть заяви вже такі є від Путіна. Так? І Крим у нас буде під подвійним підпорядкуванням, так? Тобто і не російське, і не українське, якось так. Так? І ось тут, ви ж розумієте, інтернет – це шалена штука. І ці всі новини чують воїни російські, так, гучно їх назвала, ну але ті люди, які тримають зброю, які вбивають українців, які знаходяться зараз на українській землі, вони теж чують ці новини. І у них виникає таке питання, на хвилиночку, а що ми тоді тут робимо? До чого ці заяви Путіна призведуть на фронті серед їхніх вояк? П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це карта, ну, боротьби. А що ми робимо тут? Те, що я вам тільки що сказала, так? Що ми тут робимо? Ми гинемо за що? За те, що через неділю ми почуємо, що війська виходять з Херсонської, з Запорізької області, так навіщо ми тоді гинемо тут? Так? Ця ситуація їм стає дуже важкою. Кинути не можуть, тому що нема такого наказу. Звісно, вони не можуть. У нього сала в голові не хватає тих всіх воїнів, почувши такі новини, забрати зброю і піти геть з території України. Вони так не можуть, тому що вони підневільні люди. Вони виконують завдання, вони врешті-решт отримують гроші. Так? Але те, що там Є такі наративи. Ось вам шістка мечів випала. Це коли ми підемо, ну, підемо від того, від п'ятірка, дивіться, перед шісткою мечів була п'ятірка мечів. Так? Це шалена криза, війна, і ми від цього йдемо. Тобто у них так є такі розмови, вони вже готуються до того, тільки вони гинути не хочуть. Чи буде бунт? А карти кажуть, та таке вже, каже, було, їм видадуть за перемогу щось зовсім інше. Типу буде сказано так: навіщо нам оці ці маленькі території? Так, ви за них проливали кров, але треба було натиснути на Україну, аби вона не вступала в якісь там НАТО <laughs> чи в якісь інші альянси, щоб вона не вступала. І це наразі є наша перемога. Ми нарешті добилися, що Україна не буде натівська ну, країна. Тавтологія в мене така вийшла, але ви зрозуміли, так? Тобто подадуть під іншим соусом перемогу. От і все. І цей вже план готується. Оце вам Верховна Жриця. Паж жезлів, який показує новини, а оце вам відлюдник. Тобто, дійсно, людям це не подобається, вони в жаху, що скільки людей загинуло, а це все дарма, але їм подадуть під іншим соусом. Вони скажуть, так, це перемога, ми добилися трішечки іншого, так, це нам вартувало крові, але ж на майбутнє, у нас же ж не буде під нашими кордонами натівської зброї. Я хотіла запитати, чи буде в зв'язку з цим бунт на фронті, бо саме Z-воєнкори, я теж підчитую російські канали, там така паніка, і пишуть, навіть я таке прочитала, не зацитувала вам, не занотувала, але скажу своїми словами, пишуть про таке. Якщо навіть і прийнято таке рішення, то навіщо його публікувати, ці заяви, навіщо гучно про них заявляти? Ви розумієте, що ви тим самим понижуєте активність вояків, у них немає мотивації, і так не було, а зараз її взагалі немає тієї мотивації, розумієте? Тобто вони, ну таке, а мені повезе, може я якусь копієчку отримаю і я виживу в цьому. Ви розумієте, це знижається мотивація, бунт буде. Ні, бунта не хоча заворушка якась буде. Ну, тут, бачите, карта повішений, тобто це люди принесені в жертву. І є рицарь мечів, це є провокативний момент. Але є двійка мечів, яка каже, ну те, що я вам сказала, цей бунт, воно якби, ну не як бунт, а протест. Протест в чому бунт? Це не то, що там візьмуть зброю і направлять її проти ну, командувачів, да, припустімо так, а просто будь-яким чином небажання воювати. Тобто це втікання з полю бою, так, це самопальство, себе будуть ранити. Тим чи іншим способом небажання воювати. І тут це буквально зараз як от спалах, і воно так от перекатується з однієї роти до іншої, там до якихось їхніх дивізій, чи як воно називається, тобто, знаєте, як сарафанне радіо передається, передається отак от. Бунту не буде, подавлять, я те, що вам сказала, об'являть зовсім іншу їм перемогу, чим їм і заткнуть рота. Бунту не буде такого, як би нам би хотілося, але небажання у російських військових воювати, особливо на Херсонському і Запорізькому напрямку, це 100%. Тут просто от нерозуміння, що ми робимо.
Я вам дуже дякую за увагу. Слідкуємо далі за подіями і тримаємося разом. До побачення.